Коза вирвалась, утікла в ліс, біжить і не оглядається, бачить хатинку, сіла в хатинці і сидить.
А хто хто в нашій хаті живе?
Як коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Ой, йшли зайчики, злякалися, сіли на пеньочку, сидять і плачуть. Тут біжить вовчик братик.
Що ви плачете? Як же нам не плакати, як в нашій хаті звір страшний сидить? Я його вижену.
Диви.
Хто в зайчиковій хаті сидить?
Як коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Ні, зайчику не вижу, боюся.
Тут, де не візьмись, суне рак неборак.
Зайчики побігайчики, чого це ви плачете? Як же нам не плакати, як в нашій хаті звір страшний сидить? Я його вижу. Тут вовк нам не вигнав, лисиця нам не вигнав. А то ти вигнав.
Кажи, а я ти, а я вижу.
А то ти вижив. Вижив.
Софійка, ти, Софійка.
Іди. Хто хто в зайчиковій хаті живе?
А як коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
А я рак, не бурак, як щипну, то буде знак.
Як ущипне козу клешнями і навтіки. Всі підходьте, кажи, коза. Я усіх вас.
Я усіх, усіх вас прошу, мені боки не лупіть, буду я тепер хороша і від себе не гоніть.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.